Всім привіт! У мене для вас хороша новина. Це шість найкращих трилерів, які ви могли пропустити у дві тисячі двадцять третьому році. Усі фільми вже можна подивитись у високій якості. Для тих, хто вперше на каналі, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Ставте палець вгору, а в коментарі пишіть ваші улюблені фільми та фільми, які б ви порекомендували іншим. Погнали! Заручники. Фільм сильно відрізняється від фільмів з такою ж назвою, а ось сюжет досить типовий і розповідає про те, як батько відвозить на машині дітей до школи, а в неї закладено бомбу. І якщо вони вийдуть з машини, то вона вибухне. Повинен визнати, що фільм досить напружений, особливо мене він не відпускав до останньої хвилини, так як дуже хотілося подивитись, чим все ж таки діло закінчиться. Швидше за все, справа в головному герої, так як, на мій погляд, весь сюжет будується саме на його грі, Ліам Нісон тут у головній ролі. На його обличчі повною мірою відчувається напруженість та тривога у кульмінаційних моментах. Він був достатньо природний і натуральний. Не найкращий фільм, звичайно, з його участю, але однозначно заслуговує на те, щоб його подивитись. Загублений смартфон. Південно-корейський фільм про сучасну проблему залежності від смартфона та соціальних мереж. Погодьтесь, у нас все життя в смартфоні. А якщо його вкрадуть або його загубити, як головна героїня дівчина Ліна Мі, стороння людина може дізнатись про власника практично все. Як не дивно, але втрачений смартфон їй повертається того ж дня. Ось тільки в цьому вся проблема. І проблеми тільки починаються. Якийсь маньяк встановив на телефон програму стеження, і тепер йому відомо більш ніж все про його господиню. Фільм тримає у напрузі, особливо в ті моменти, коли Ліна Мі у серйозній небезпеці, але сама навіть цього не підозрює. Сюжет динамічний та не затягнутий. Інфлюенсер – черговий фільм про блогінг та соціальні мережі. Назва інфлюенсер, тобто популярний блогер. Популярна американська відеоблогерка Медісон, яка викладає в соціальних мережах своє гламурне життя, вирішує відпочити до Таїланду. Дівчина дуже засмучена тим, що її хлопець не зміг поїхати з нею, але її самотність триває недовго. Вона знайомиться з дівчиною, яка подорожує світом без зайвих речей. Нова подруга показує Медісон місцеві визначні пам'ятки. Все класно, прекрасно. А ось одного дня нова подружка під приводом крутої локації, про яку ніхто не знає, відвозить Медісон на таємний острів, який повністю знаходиться поза зоною дії мережі.
Ілюзія втечі. Сімейна пара з дитиною їдуть від цивілізації глибоко в ліс, щоб відпочити від усіх справ та зайнятися вирішенням особистих проблем та образ. Сім'я хоче врятувати свій шлюб та прищепити дитині любов до природи. Начебто здається, що в них все добре. Але ж такого не буває в жанрі трилер, тому в повітрі панує тривога, що наростає, яка тільки посилюється з появою дивних людей, схожих на наших героїв, як дві каплі води. Хто ці двійники, звідки взялись в лісі і чим усе обернеться? Цей фільм сподобається не всім, але якщо ви любите незвичайне кіно, раджу подивитись. Зникла безвісті. Сюжет обертається навколо вісімнадцятирічної Джун із Лос-Анджелеса. Батько дівчини помер кілька років тому. У мами, її звуть Грейс, з'явився новий чоловік, разом з яким вона їде в романтичну подорож до Колумбії. От і відпочинок мав би за ідею добігти кінця, але Грейс просто зникає. Джун намагається знайти маму, спочатку через місцеву владу, а після, зіткнувшись з їхньою байдужістю, Джун використовує сучасні гаджети та інтернет, щоб самостійно розшукати матір. Ще один третій фільм у цій підборці про те, як сильно на наше життя впливає інтернет та соціальні мережі. Звук свободи. Фільм ґрунтується на реальних подіях. Тім – федеральний агент. Він працює над справами, пов'язаними з торговлею людьми, з метою подальшої сексуальної експлуатації. Якось агенту вдається врятувати Мігеля, хлопчика з Гондурасу, який став жертвою разом зі своєю сестрою Росіо. З'ясувавши подробиці про зникнення сестри Мігеля, Тім приймає рішення вирушити до Колумбії, щоб вийти на слід дівчини та звільнити її з сексуального рабства. Опинившись у небезпечному середовищі, головний герой повинен е, врятувати Росіо, а ще й знищити діяльність злочинної організації, що займається торгівлею людьми. Фільм важкий від його реальності, але вартий того, щоб його подивитись. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, добірка припала вам по душі, а мені залишається тільки чекати виходу нових фільмів, щоб порадувати вас знову.